Мира Божого. Кожна цивілізація приходить до свого кінця через безбожжя. І для розуміння, куди зараз катиться світ, Біблія показує, що коли буде сьома труба, а це не за горами, то царі земні, звірі, лжепророки, то вони зберуться на Армагеддон проти Христа. Вони прийдуть не на танках БМВ, а на конях, тобто на зброю або там якось техніки. Знаєте, ось коли ми падаємо, то в цей момент хочеться за щось схопитися надійно, але щось спертися. Зараз, коли світ руйнується, хтось це бачить, а хтось сліпий, ходить глухий і взагалі не розуміє, що у світі відбувається. Перша світова, Друга світова війна, те, що зараз відбувається, в результаті торкнеться кожної людини, і в цей момент за щось хочеться схопитися, спертися, що стабільно, тільки Бог, Його Слово, за нього потрібно триматись. Ось чому ми тримаємося кожний день. Хто збереже слово, того і Бог збереже. Підписуйтесь на мій погляд.